За партами, онлайн чи комбінованою формою. Як саме навчатимуться учні чернівецьких шкіл, вирішуватимуть, зокрема, батьки. Спеціально створена комісія вже обстежила сто освітніх закладів громади. За результатами перевірки надали рекомендації, відповідно до яких вони зможуть обирати форму навчання з першого вересня.
Рішення про те, в якій формі, в якому форматі будуть працювати заклади загальної середньої освіти, воно повинно прийматися виключно з погодженням з батьківською громадою.
Окрім того, є певні критерії щодо розміру укриття. Відповідно до цього визначатимуть кількість дітей, які можуть навчатися очно. Оскільки укриття у більшості школах за площею не є великими, щоб забезпечити можливість навчання усіх дітей одночасно, переважно буде змішана форма навчання.
Ці заклади освіти або ж не мають укриттів як таких, оскільки планами не передбачені цокольні або ж підвальні приміщення, які можна переоблаштувати під найпростіші укриття, або ж ті підвальні чи цокольні приміщення є невеликої площі і, відповідно, їх не можна експлуатувати для того, щоб забезпечити безпеку дітям.
Наразі із сорока п'яти п'ятьом школам не рекомендовано відновлювати очне навчання з першого вересня. Це ліцеї номер один, вісім, двадцять один, гімназії один і ЗОШ тридцять вісім. Інші готуються до комбінованої форми навчання.